Ой, як я виспався, чого вечора снігу нема, але зараз грудень. Ех, може, я зараз піду і хтось буде, тільки би так би було. Так, треба прогулятися або навіть побігтися. І так нічого цікавого, ket?
Star?
Що ти тут робиш?
Грядками займаюся.
Довго ти тут живеш?
Недавно приїхала з міста.
Ого, чи твоя, оця твоя хата біля мене?
Ну так, це моє. Ой, дощ почався.
Капець. Давай швидше підемо до мене додому.
Давай.
Швидко, швидко ходімо. Швидко.
М.
Давай швидко ходімо. Там короче блескає. Ну, а так дивись у мене в хаті нормально.
Мгм.
Ось два така кухня тутка, тамка.
Прикольно.
Отутка ми йдемо. Отак. Ось тутка сундуки в мене два, ось чай пустий, а очей нічого.
Ой, вибач.
А отамка з моїми речами.
Ой, вибач знову.
І диви, що тутка на другому поверху, чи просто. Ну, якби, як, чи ти не знаєш, ну я тут камеру. І диви. І в сундуки подивишся, ти офігієш. Тут у мене все є. Тобі я з мене в сундуки подивився. Все нормально.
Ти Так.
Тобі стало погано від того, як я тобі це показав?
Ні.
<laughs> Ой, я бачу.
Я все нормально.
Ну, поки дощ, давай зробимо конкурс рибака, коли цей дощ пройде.
Але давай я.
А давай поки пограємо хованки у мене.
Давай.
Давай перше я йду рахувати. Я рахую до двадцяти.
Добре.
Один, два, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять. Так, ket, я йду тебе шукати.
Угу.
Ти, напевно, другому бачу, бо в мене більше немає де сховатися. Але я, схо... Але я сховаюся легко. М. Давай, іди до мене, іди так рахуй до двадцяти, окей?
Окей.
Давай. Давай рахуй, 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 а я поки знайду місце. Так, якось дві я хотів хованки грати за ніч. Так би поспати би файно би хотіло. Ех, де ж дощ перестав. Так, ket, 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 ти де? Ket, ket. Зараз снігу нема, правда, і зима? А грудень, так? Так? Ket, я тут, ket.
Я тут, я тут.
І давай, може, ми зробимо конкурс рибака.
Нам треба перше дещо знайти. Так. Ми тут хіба прийшли і будемо бачити. Кет, правда?
Угу.
Пишіть на Кет канал, просто як там треба було вести?
Ukrainian Cat.
Кен, Кет, коротше. І я почну.
І так називається відео, то що е, щоб вони не брали мені, то і там п'ятдесят підписників.
Ну добре, коли я буду клювати, я почну відос. Так, підписники мої, там клюву нема, і ми тут. Хто, коротше, більше злапає рибки? З конкурсу рибака, зараз тебе зловлю. Оп, оп, бляха, ну то не... Так, Кет, у мене є ідея. Давай, що ми разом не рибачили. Коротше, знаходимо місце, підготовуємося у домах і, коротше, і йдемо рибачити. Хто більше рибок спіймає за п'ять хвилин, окей? Давай, перше йдемо по домам.
Угу.
Так. Коротше, ми йдемо, ви бачите, і хто більше рибок зловив. Піде, пішли. Я одне містечко знаю. Отутка, тут де овечки пасуться, у кінці села. Або ні, можемо ми переплести. Напишіть, у вас у справжньому житті є сніг. У мене наче у Майнкрафті снігу немає, він не падає. Так, закидуємо перший улов. Я таки взяв, а ви подивіться на мій скінок і що тут таке. Ззаду, коротше, одна така штука є, я не знаю, як вона називається. Ну, чекаємо, поки буде перший клюв. Клює, клює! Е, чого я не зловив, як я не зловив? Бляха. Стоп, я все вмію бачити. О, о, клює. Зараз, зараз сюди. А як ви бачите? Я то не знаю. Бляха. І реклама. Так. Що за фігня? О, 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 о. Та як, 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 як? Я не знаю як. А як це рибалити? Ми рибалимо. Ну, ну, у центр, там, де глибша вода, так і буде більше всього, напевно, це логічніше. М-м-м, Клюв якийсь, будь ласка, роби якийсь клюв. Стоп! Ket?
Сталь?
Чого ти за мною ходиш?
З тобою не хочу.
Ще скажи, що то я за тобою ходжу.
Угу.
Ти що? О, о, в мене клює.
Убана. Фігня якась. Що за фігня?
Ай-яй-яй. О, о, ще, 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 ще.
Ну, ну.
Бляха.
Ну, йо-моє. Що за фігня випадає?
Ket, я не знаю. Якщо чесно,
Це вже не риба.
я не винуватий. Зомбік. Зомбік. Так, я якось піду на іншу трошки сторону і подайся від цього зомбіка. А як то? Ні, в нього якесь говно у руці. Мені здається, що таке за мною переслідує. Ось воно, бачите? Ось, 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 ось. Ну, я почну. М, я покажу вам, що я зроблю через п'ять хвилин десь. Я трошки перемістився, і ми граємо. Може, оце до речі, і що ж ми маємо їсти на вечерю? Так, я так, я цілу ніч не спав майже, бо я бачив. Так, зараз я піду до ket і побачу, що вона зробила, і що... Ket, виходи. В тебе відкрито, ти де?
Я на небесах.
Як?
Мене з'їла акула.
А ти що пси зловила?
Акулу. А вона мене з'їла.
А може, а може до тебе на небеса?
Давай.
А давай. Ну і з вами був я, anime star. Ну і зі мною була ket. Підпишіться на ket, ну і всім па-па!